Вас цікавить робота журналіста, телеведучого? Любите активне життя? Прагнете бути у центрі подій? Школа універсального журналіста вже десять років допомагає активній молоді зробити перші кроки до своєї мрії.
Враження насправді всі були дуже позитивні, адже всі отримані знання можна застосувати в реальному житті.
Дані заняття не пройшли дарма, ми зможемо їх застосувати на практиці, і саме школа універсального журналіста дала змогу знайти нових друзів, нові можливості та нові знання.
Дає можливість розкритися творчо, знайти свій потенціал і його розвивати. Саме школа універсального журналіста.
десять вечорів занять, тренінги в редакції ОГО і телевізійні проби у студії «Рівне один» допомагають засвоїти ази журналістики і зробити вагомий внесок у розвиток вас як особистості.
Школа універсального журналіста – це унікальна можливість зсередини побачити роботу журналіста, телеведучого і здобути для себе важливий неоціненний досвід на майбутнє. Адже найкращий спосіб зрозуміти будь-яку діяльність – це зануритися в неї з головою і, так би мовити, на власній шкірі відчути усі плюси і мінуси.
Світ журналістики зсередини, практичний досвід, корисні контакти і тільки потрібні знання – саме за цим ось уже десять років приходять на школу універсального журналіста.
Цікавить робота журналіста, телеведучого? Тоді ваш вибір – Школа універсального журналіста!